Сила тяжіння та вага тіла. Одна з наявних в природі сил – це сила гравітації. Вона діє на будь-які тіла. Сила гравітації проявляється як взаємне тяжіння. Всесвітня гравітаційна взаємодія проявляється в тому, що всі тіла взаємно притягуються силою, яка залежить від мас тіл і відстані між тілами. Ми бачимо з вами величину, таку як G. Що це таке? Це гравітаційна стала. І вона в нас буде дорівнювати шість цілих шістдесят сім сотих на десять мінус одинадцятій степені, ньютон на метр в другій степені, кілограм в другій степені. R – це відстань між тілами. М один та М два – це маси наших тіл. Тобто всі тіла в нас будуть взаємно притягуватись. І залежати це буде від мас і від відстані між тілами. Тому що G – це гравітаційна стала, вона змінюватися не буде. Ми розуміємо, що чим більше маса тіл, тим сильніше буде тяжіння. Сила тяжіння діє також між нами і яблуком, яке знаходиться на столі. Проте ця сила настільки незначна, що її неможливо відчути. Для того, щоб відчути силу гравітації, хоча б одне з тіл має бути великої маси. Наприклад, як в Землі – шість на десять в двадцять четвертій степені кілограм. Тому вона буде сильно притягувати все, що знаходиться на Землі і поблизу неї. Вона буде утримувати води океану, не дозволяє місяцю полетіти геть в космос. Силу гравітації, з якою Земля притягує до себе тіло, що знаходиться поблизу неї, називають силою тяжіння. І сьогодні ми її будемо розбирати. В сонячній системі найбільшу силу гравітації створює наше Сонце, маса якого в триста тисяч разів більше за масу Землі. Сонце буде утримувати на орбітах всі планети сонячної системи. Тобто ми розуміємо з вами, що чим більша маса тіл, тим більше буде притяжіння. І чим буде більша взаємна відстань тіл, тим менша буде сила гравітації. Тобто, якщо між ними буде величезна відстань, гравітація буде зовсім маленькою. Силу гравітації, з якою Земля притягує тіло, що знаходиться на її поверхні або поблизу неї, називають силою тяжіння. Ця сила у нас спрямована до центру Землі. Запам'ятайте це. Сила гравітації Землі для нас є найважливішою, тому їй дано особливу назву. Земля притягує все, що знаходиться навколо неї, без різниці, тверді ті тіла, рідини чи гази. Через те, що є сила тяжіння, можливе існування нашої атмосфери, бо молекули газу не відлітають в космос, а залишаються разом з нами. Води морів і океанів утримуються на своїх місцях, і якщо який-небудь предмет піднімають і кидають, цей предмет падає вниз, в напрямку Землі. Це ви точно замічали в нашому житті. Сила, з якою Земля притягує тіла, можна розрахувати за формулою F дорівнює M на G, де M – це маса тіла, а G – це прискорення вільного падіння. Прискорення вільного падіння – це таке прискорення, яке поблизу Землі отримує тіло, падаючи вільно і безперешкодно. Поблизу поверхні Землі значення G приблизно дорівнює дев'ять цілих вісімдесят одна сота метр на секунду в другій степені. Але для наближених розрахунків сьогоднішніх ми можемо використовувати значення десять.
Якщо предмет падає, наприклад, з висоти чотирьох метрів, швидкість його падіння на самому початку буде нуль. За першу секунду буде швидкість дев'ять кома вісімдесят один, за другу секунду вже буде дев'ятнадцять. Також цікаво, якщо ми, наприклад, візьмемо цеглу, яблуко, то вони будуть падати з однаковою швидкістю. Ви скажете ні, але якщо взяти, наприклад, великий вакуум і з нього викачати повітря і опустити цеглу і яблуко з однакової висоти, то тоді вони будуть падати дійсно з однаковою швидкістю. Тобто прискорення вільного падіння буде діяти на тіла однаково. Але чому так стається, що ми точно бачили, що пташине перо у нас, наприклад, з цеглою, як порівняти, буде падати повільніше? Тому що в нас є опір повітря. Коли в нас падають легкі предмети без вакууму, то опір повітря буде уповільнювати наше тіло. Через силу тяжіння Землі всі тіла мають вагу. Сила, з якою тіло діє на опору чи підвіс, називають вагою і вимірюють в ньютонах. Обов'язково це запам'ятайте. Вага – це не те саме, що й маса. Вага – це сила, з якою тіло діє на опору чи підвіс. А маса – це скільки ми з вами маємо кілограмів. Вага нерухомого тіла в нас буде дорівнювати P дорівнює М на Ж. І ми бачили, що сила тяжіння в нас дорівнює такій же самій формулі. Вага і сила тяжіння, як ви вже могли подумати, це одне й те саме, але ні. Сила тяжіння вільно падаючої цеглини приблизно у нас становить тридцять ньютон, якщо вона має три кілограми. А вага в цей момент буде дорівнювати нулю. Чому? Тому що цегла в цей момент не діє ні на опору, ні на підвіс. Знову зосереджую вашу увагу, що це сила, з якою тіло діє на опору чи підвіс. І якщо опори чи підвісу в даний момент немає, то вага дорівнює нулю. І тоді наше тіло знаходиться в стані невагомості. Якщо поміщене на опору або підвішене тіло нерухоме по відношенню до землі або знаходиться в рівномірному русі вгору або вниз, тоді наша вага тіла не змінюється. Вона буде змінюватись тільки тоді, коли тіло переміщується вгору або вниз з прискоренням, тобто буде віддалятися або навпаки наближатися до землі з деяким прискоренням. Під час поїздки в ліфті, якщо ми рухаємося з прискоренням вгору, наша вага збільшується, хоча сила тяжіння залишається незмінною. І зосереджую вашу увагу на двох малюнках, на різниці того, як позначається вага та сила тяжіння. Взагалі вага позначається буквою П, вона буде мати напрям. Бачимо з вами, що вона діє не з центру мас, а з такої точки центральної, коли в нас є границя між тілом та, наприклад, опорою.
Тобто воно буде знаходитися на межі, тоді як сила тяжіння буде діяти саме з центру мас, тому акуратно виконуйте самі задачі й малюнки. Стан невагомості – це такий стан, коли тіло не тисне на опору і не розтягує підвіс. Таке відбувається, коли в нас тіло вільно падає під впливом тільки сили тяжіння. Чому ж в космічному кораблі є стан такий невагомості? Тому що космічний корабель знаходиться в вільному падінні. Він весь час якби падає на землю, але пролітає повз. Це відбувається, коли космічний корабель в нас досягає першої космічної швидкості. Якщо би ця швидкість в корабля була менша, він би впав на землю. А якщо би корабель досяг другої космічної швидкості, він вийшов би з поля дії гравітації і міг би стати штучним супутником Сонця. Якщо така швидкість досягне, якщо ж космічний корабель досягне третьої космічної швидкості, тоді корабель зможе спрямувати з сонячної системи до інших зірок. І, на жаль, до найближчої зоряної системи Альфа Центавра потрібно летіти вісімнадцять тисяч років, оскільки вона знаходиться на відстані чотирьох світлових років. Цікаво, що для того, щоб досягти місяця, ракета повинна розвивати швидкість рівно нуль цілих дев'ятсот дев'яносто дві тисячних від другої космічної швидкості. Тільки що прозвучало таке поняття, як світлові роки. Світловий рік – це такий вимір відстані, а не часу, як багато хто може подумати. Світловий рік – це відстань, яку проходить промінь світла за один земний рік, що становить приблизно дев'ять цілих сім десятих трильйона кілометрів. Чому? Тому що в масштабах Всесвіту вимірювати відстані в кілометрах ну дуже важко через величезні числа. Тому астрономам набагато простіше виміряти відстань до зірок за час, який потрібен світлу, щоб пройти цей простір. Визнач вагу тіла, маса якого десять кілограмів. Запишемо дано, в якому ми вкажемо, що в нас є маса тіла і прискорення вільного падіння. Треба знайти вагу. Вага за формулою в нас дорівнює як М на Ж. Підставляємо, у нас вийде сто ньютон. Записуємо відповідь. Шукана вага має сто ньютон. Обчисли масу людини, якщо вага її сімсот сорок ньютон. У нас є вага і в нас є прискорення вільного падіння. Треба знайти масу. З формули P дорівнює M на G ми шукаємо M. Треба P поділити на G. Підставляємо. Треба сімсот сорок ділити на десять, тобто вийде сімдесят чотири кілограми. Записуємо відповідь. Шукана маса дорівнює сімдесят чотири кілограми. Ще можна тут окремо прописати ще раз. Розрахуй, яка сила тяжіння діє на школяра, маса якого дорівнює п'ятдесят чотири кілограми. У нас є маса, яка має п'ятдесят вісім кілограмів, Ще в нас є прискорення вільного падіння. Треба знайти силу тяжіння. Отже, сила тяжіння за формулою дорівнює як М помножити на G. Підставляємо п'ятдесят вісім помножити на десять. Вийде п'ятсот вісімдесят ньютон. Шукана сила тяжіння в нас дорівнює п'ятсот вісімдесят ньютон. Банка об'ємом чотири дециметри кубічних заповнена водою. Обчисли вагу води в банці. У нас з вами є об'єм, також у нас є густина з таблиці води. Прошу вас замітити, що тут дециметри кубічні, а тут метри кубічні. Потрібно буде перевести. Також у нас є прискорення вільного падіння. Нам потрібно знайти вагу. Вага в нас дорівнює як М помножити на G, але маси в нас немає. З формули ро дорівнює М на В ми шукаємо М, тобто М буде дорівнювати як ро помножити на В. Об'єм в нас дорівнює чотири дециметри кубічних, або ж чотири помножити на нуль кома нуль нуль один метр кубічних. У нас вийде нуль кома нуль нуль чотири метра кубічного. І тепер будемо з вами формувати таке. Вага дорівнює М на G, а маса – це ро на В. Вже переписуємо. Тобто вага дорівнює ро В Ж. І підставляємо сюди тисячу помножити на об'єм нуль кома нуль нуль чотири і на десять. Вийде сорок ньютон. Запишемо відповідь. Шукана вага дорівнює сорок ньютон. До пружини динамометра підвісили спочатку тягарець масою двісті чотирнадцять грам, а потім його замінили на тягарець масою нуль цілих тридцять три сотих кілограма. Визнач, з якою силою розтягується пружина динамометра в кожному випадку і порівняй результати. Визнач, в якому випадку сила більша і наскільки. Маса першого дорівнює двісті чотирнадцять грам. Можемо одразу перевести, що це в нас нуль цілих двісті чотирнадцять тисячних кілограма. Також у нас є друга маса нуль цілих тридцять три сотих кілограма. Прискорення вільного падіння ми беремо дев'ять цілих вісім десятих ньютона на кілограм. Нам потрібно знайти силу, яка розтягує пружину. Сила розтягу пружини динамометра – це вага, тому що в нас є підвіс. Нам потрібно знайти пе один та пе два. Отже, тепер будемо шукати конкретно кожен з них. пе один у нас дорівнює ем один на G. Підставляємо нуль кома двісті чотирнадцять на десять, у нас вийде два кома чотирнадцять ньютона. пе два в нас буде дорівнювати ем два на G. Підставляємо. У нас вийде нуль кома тридцять три на десять, тобто вийде три кома три ньютони. Хто з них більший? В даному випадку пе два Більше за пе один. Нам потрібно знайти наскільки. Нам потрібно записати таке. пе два мінус пе один. Ми від більшого віднімаємо менше і знайдемо, наскільки більше пе два від пе один. три кома три мінус два кома чотирнадцять. У нас вийде одна ціла шістнадцять сотих ньютона. Запишемо відповідь. пе один у нас дорівнює два кома чотирнадцять, пе два в нас дорівнює три кома три. Далі пе два більше за пе один на один кома шістнадцять ньютон. Людина, маса якої дорівнює сімдесят шість кілограмів, спускається на парашуті, рухаючись рівномірно. Обчислити силу тяжіння. У нас є маса сімдесят шість кілограмів та прискорення вільного падіння. Треба знайти силу тяжіння. За формулою сила тяжіння в нас дорівнює як М помножити на Ж. Підставляємо. сімдесят шість помножити на десять буде сімсот шістдесят ньютон. Отже, сила тяжіння дорівнює сімдесят, шукана сила тяжіння дорівнює сімсот шістдесят ньютон. До гачків двох динамометрів, розташованих паралельно один одному, прив'язані кінці мотузки, на якій висить вантаж масою одна ціла вісім десятих кілограма. Значення прискорення вільного падіння беремо десять. Яку силу покаже кожен динамометр, тобто окремо. У нас з вами є маса одна ціла вісім десятих кілограма та прискорення вільного падіння десять. Ми маємо знайти силу, яка діє на підвіс, тобто P. Також ми маємо знайти силу кожного динамометра, тобто вагу кожного динамометра, це буде пе один та пе два. Шукаємо з вами загальну вагу. Це потрібно М помножити на Ж. Підставляємо. У нас вийде вісімнадцять ньютон. Але ми бачимо, що динамометрів у нас дві штуки, тому вага першого буде дорівнювати вазі другому, і загальна вага розподілиться на два динамометри порівну. Тобто ми нашу вагу будемо ділити на два. пе один дорівнює пе два, і вони будуть мати як вісімнадцять ділити на два, кожен по дев'ять ньютон. пе один дорівнює дев'ять ньютон, пе два дорівнює теж дев'ять ньютон. На цьому всі завдання ми виконали. Я всім дуже дякую за коментарі, лайки та підписки. Дякую вам та до зустрічі!